Коли я публікую скріни коментарів деяких людей або відповідаю на подібні відео, завжди знаходяться люди, це люди, за якими майбутнє, ну, на мою точку зору, які пишуть: не звертайте на таких людей увагу, ідіть вперед, не звертайте на них увагу, їх все менше, менше і менше. Тим не менш, я розумію, що на людей, які, можливо, не розібрались, інколи треба звертати увагу. Так ось, Морган, вам відповідаю, звідки ми знаємо, що хочуть люди. Я відповів вам в коментарях, але я так розумію, що треба публічно. Читайте розумні книги. В книгах дуже багато є результатів досліджень, в тому числі психологічних, соціологічних, філософських, нейро там і так далі. Все, що ви хочете, вам моделюють. Все, що ви вважаєте реальністю, вам створюють. Все, що ви вважаєте принципами, вам нав'язують. І дуже невелика кількість людей, які здатні формувати це усвідомлено. Тому, що ви хочете, це знають для вас, замість вас. І все це давно вже стало такою штукою, яка називається соціальні технології. Відкрийте книги, відкрийте наукові дослідження, вимкніть телевізор, відійдіть від телефонів з безкінечним прогортуванням, без глуздих відео, підпишіться на кількох людей, які представляють собою науку, хоч яку-небудь, і ви зрозумієте, що насправді все, що ви думаєте, все, чим ви живете, всі ваші принципи, все те, що ви вважаєте важливим і що вважаєте неважливим, все це ілюзія, створена вам і для вас. І створена так, що ви це вважаєте вашим. А потім, щоб ви ще не здогадалися, що все те, що ви маєте в голові, це ілюзія, вас ще змусять повірити в те, що неможливо знати, що хочуть люди. До речі, хочуть пишеться через У, ну то таке, я думаю, описка. Читайте розумні книги, і ви теж будете розуміти, що те, що ви хочете, часто ви не хочете. Згадайте вибори України. Попередні, аж попередні, попередні, попередні і так далі. Ви хотіли всього того, за що ви боролись? Ви хотіли? Ви впевнені, що ви хотіли те, що ви отримали? А хтось дуже гарно продумав, що ви хочете і що вони отримають. Розуму вам. І читайте розумні книги.